Кривий Ріг із приватного будинку виносять тіло забитого сорокатрирічного чоловіка. Покійному проломили голову та залишили стікати кров'ю. Виявилося, що трагедія стала результатом звичайного сімейного конфлікту. Після нічної сварки з дружиною чоловік грюкнув дверима та пішов ночувати до її сестри, але прихопив із собою мобільний телефон коханої. Це й стало його фатальною помилкою.
Я утром пришла ларек открывать. Зашли, а Олег же ж меня тут ждал, ну, сожитель мой. И это самое, захожу, он в углу вот так вот сидит, морда в крови, короче, весь в крови. И сидит и вот так вот.
Кровью захлебывался.
Я Виталя, Виталя, он, короче, не ведется.
Копи, які приїхали на виклик, швидко вийшли на ймовірних убивць. Їх затримали буквально за кілька годин.
Відпрацювавши кілька адрес можливого місця перебування, були затримані дві особи, у яких при собі був телефон потерпілого, а також видні плями крові на їхньому одязі. Також при їхньому зовнішньому огляді було помічено, що у одного із затриманих руки були забиті до крові.
Тільки послухайте, один із затриманих виявився кумом загиблого. Дружина натравила його на власного чоловіка, аби провчити, бо забрав її мобільник. Той пішов із товаришем і разом забили бідолашного на смерть.
На теперішній час особу дану затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За даним фактом, слідчим відділом Криворізького відділу поліції розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Е, Особі, е, яка винна у скоєнні зазначеного тяжкого кримінального правопорушення, загрожує до десяти років позбавлення волі.
Що саме її прохання стало фатальним для чоловіка, дружина загиблого навіть не заперечує. Чи є в діях жінки склад злочину, нині з'ясовують у поліції.